Вітаємо в ефірі програма "Цікаві оповідання" і наш гість ефіру Даніїл Михайличенко.
Добрий день.
Добрий день, і оператор та ведучий поза кадром Leonid Gapeev в рамках міжнародного фестивалю "Щастя творчості". От такий цікавий книжковий подарунок передається е, Даніїлу для такого цікавого, щасливого читання. Хочемо подякувати видавництву "Ранок" за такі книжкові подарунки. От скажи, Даніїл, ти взагалі любиш читати?
Дуже, дуже люблю читати.
Чи багато книжок ти прочитав під час війни? Ну, таке несподіване запитання.
Е, За, за, за час війни я прочитав сімдесят дві книжки.
Угу, супер. Ну от це така книжка цікавих історій. Кожен, кожен день в зимову пору року це якби окремі такі історії. Що би ти хотів побажати нашим глядачам?
Глядачі, читайте побільше книжок. І дякую видавництву "Ранок" за цей книжковий подарунок.
Дякуємо.